Відповідальність за своїх дітей несуть, звичайно ж, батьки. Батьки часто хвилюються за те, чи правильно вони виховують в сучасних умовах підростаюче покоління. Не дивина, що в наш час діти частенько відмовляються від подвижних ігор на свіжому повітрі заради сидіння годинами біля комп'ютера, ноутбука чи мобілки. Як з цим боротися, вирішили батьки з вулиці Лермонтова, селища Семенівка Полтавської області. Батьківський актив вулиці та депутати селищної ради вирішили не гаяти часу, не чекати від когось подачок, а будувати з підручних матеріалів просту дитячу площадку. На вулиці без особливих зусиль знайшлися і свої художники, і архітектори, і навіть дизайнери. Все дуже просто, головне, щоб було бажання працювати на високий результат. Декілька неділь творчої праці і вуличний майданчик дитячих розваг готовий до свого урочистого відкриття. Подія на вулиці Лермонтова особлива, тож вирішили відкрити площадку в кращих традиціях, запросивши і жителів вулиці, і місцеву владу.
Ми всі український народ, який складається з родин малих і великих, дружніх і працьовитих. Ми щасливі, що живемо в такому мальовничому селищі, на такій прекрасній вулиці. Саме тут наше коріння, звідси виходять наші стежки у світ.
Багато на світі є вулиць, провулків, проспектів, але найдорожчою для кожного є та вулиця, на якій ти народився і живеш, де все рідне і знайоме з дитинства, тому що засноване на найміцнішому фундаменті, фундаменті доброти, взаємодопомоги, дружби, людяності та любові. А зараз, шановні гості, до вашої уваги пісня «Уліця моя» у виконанні Щербини Івана Васильовича, а компонує Новохацький Василь Михайлович.
А есть у нас в Семеновке уличка. Улица красивая, друзья. Старенькие дворники подметают дворики, чтоб сияла улица моя. Старенькие дворики подметают дворики, чтоб сияла улица моя. Улица, улица, улица родная, Лермонтова улица моя. Улица, улица, улица родная, Лермонтова улица моя.
Порядочные люди, они не ругаются и не пьют. Если вы не верите, можете проверить, они на этой улице живут. Если вы не верите, можете проверить, они на этой улице живут. Улица, улица, улица родная, Лермонтова улица моя. Улица, улица, улица родная, Лермонтова улица моя. Предлагают мне менять квартиру с видом на Хорол реку. Я согласен на обмен, но прошу учесть момент, только вместе с улицей моей. Я согласен на обмен, но прошу учесть момент, только вместе с улицей моей. Улица, улица, улица родная, Лермонтова улица моя. Улица, улица, улица родная, Лермонтова улица моя.
Як щирі господарі, ми раді вітати на нашому святі дорогих гостей. Голову Семенівської об'єднаної територіальної громади Милашевич Людмилу Павлівну, депутата обласної ради, директора товариства «Агріс» Куцевола Володимира Миколайовича. З кожним роком наша вулиця стає все кращою, багатолюднішою, заможнішою, квітучою, сучаснішою. Вся краса нашої вулиці створена хорошими людьми, які старанно навчаються, невтомно працюють, примножують добробут і славу рідного селища.
Жителям нашої вулиці під керівництвом депутата Семенівської селищної ради Орел Світлани Миколаївни вдалося втілити у життя прекрасну дитячу мрію, спільними зусиллями створити власними руками дитячий ігровий майданчик і переконатися, що гуртом добрі справи робити приємно. Нехай цей ігровий майданчик буде втіхою і радістю для дітей. До слова запрошується депутат Семенівської селищної ради 14-го виборчого округу Орел Світлана Миколаївна.
Нам з вами вдалося втілити в життя мрію, створити спільними зусиллями, власними руками, з допомогою спонсорів дитячий ігровий майданчик. І переконатися, що ми всі разом є велика сила, що гуртом добрі справи робити дуже приємно. Щиро дякую небайдужим людям, всім людям за участь і допомогу в робочих моментах.
Хочеться подякувати моїм найбільше найактивнішим, найневідмовнішим помічникам. До речі, хочу сказати найперше, що велике спасибі Редуну Валерію Івановичу, який надав нам частину своєї земельної ділянки під цей ігровий майданчик. Хочу подякувати моєму прорабові, який, коли б я тут не була, коли б я його не погукала, скерує, допоможе. Це Бугай Анатолій, який створив таку гарну ще і пісочницю нам. Хочеться подякувати Риженкові Сергієві, який зварив нам таку чудову драбину. А Редуну Сергію та Редуну Юрію за те, що вони на кожному кроці допомагали мені і підтримували мене. Хочеться назвати людей, які приходили сюди і працювали. Це і Рябець Сергій, і Притула Тетяна, і Бугай Сергій, Дзюба Юра, Вовк Сергій, Місюкевич Сергій, Черняк Володимир, Редун Сергій, Редун Юрій, Шинкарецький Олександр, Винниченко Надія, Рудич Тетяна, Дем'яненко Марія, Плахотній Юра, Чеверда Галина, Гаряга Володимир, Сушко Ніна, Дзех Антон, Черевик, Каторова Ніна, Іваненко Руслан, Іваненко Оля, Даценко Катерина, Бараннік Василь, Вовк Ольга, Новохацька Ніна, Новохацький Валерій, Калита Сергій, Калита Катерина, Риженко Наташа, Мазанько Сергій, Трембач Тетяна, Рудич Оксана. Хочеться сказати, що не тільки наші жителі вулиці приходили до нас на допомогу, а приходили і мешканці сусідніх вулиць. Я їх називала. Це і сім'я Новохацький, це і Рудич Оксана, це і Вовк Ольга. Велике-велике вам спасибі. Це ж ми робили не для себе, не для дорослих, правда? Ми робили все це для дітей наших.
І благоустрій кожної вулиці, взагалі нашої домівки, нашого селища, все залежить від нас, від того, які ми, як ми прикладаємо свій розум, як ми прикладаємо свою працю і як ми створюємо своє майбутнє. Наше майбутнє – наші діти. І прекрасно, що у вас є такий ініціатор, як Світлана Миколаївна, яка сама взялася за цю роботу, зверталася до всіх, до кого можна було звернутися, і результатом вашої праці, підручними засобами ви створили прекрасний майданчик, який буде прикрашати не тільки вашу вулицю, а й наше селище. І тут гомін дитячий буде, напевно, з самого ранку до пізнього вечора, тому що Діти – це наше майбутнє, їхнє здоров'я, здорове харчування, їхні заняття спортом – це те, чого потребує Україна. Я сьогодні вас вітаю з цим днем, з відкриттям цього майданчика і з прекрасним святом Трійці. Ви в цей зелений такий день, коли все зелено процвітає, відкриваєте і починаєте добру справу. Зі святом вас, здоров'я вам, добра, достатку і Божого вам благословення, щоб завжди на цій вулиці було така радість, така щирість і така краса. З святом вас!
Я б хотіла ще сказати, що на сьогоднішньому святі ну, є, знаєте, є люди, які працюють, є люди, які підтримують, однодумці. Я хочу назвати це депутат Семенівської селищної ради Качан Олена Михайлівна, яка також старалася. Мені приємно, що на сьогоднішнє свято прибула сільський голова Товстого Надія Іванівна Ворона. Це говорить про те, що ми радіємо, коли такі відбуваються от такі свята. В першу чергу мені б хотілося подякувати всім жителям вулиці Лермонтова за те, що нарешті селищна рада має прекрасного депутата, який опікується, який не тільки дає наряди, який не тільки ходить бездумно на сесії, піднімає руку, але вона дійсно живе цим життям, вона працює. І ви знаєте, за всі 18 років, 19, які я працюю, оце сьогодні друга подія, яка радує моє серце, переповняє мою душу емоціями. В минулому році отак ентузіасти, діти були, дітей підтримали батьки, і це правильно. Була зроблена при підтримці, знову ж таки, Володимира Миколайовича прекрасний дитячий майданчик в мікрорайоні Нова доба. Зараз дуже багато ми працюємо над тим, що все-таки діти дійсно наше майбутнє. І як би там не було, сьогодні день вулиці. Був час, коли сміялися, царство душі Миколі Федоровичу, коли сміялися, що робить вулиці, дні вулиці і так далі, і так далі. Зараз ми вертаємось до того, що це, мабуть, було дуже правильно. Через те, що ми зараз наскільки в проблемах оцих захрясли, кожен сам собою. Ми вже розучилися вітатися, ми розучилися щиро посміхатися. Як посміхаємося, то скалимося. Якщо оця різна зависть, оця все, значить тільки отакі добрі справи, коли ми маємо змогу подивитися один одному в вічі, коли ми маємо змогу, ви одна сім'я, як би там не було. Можливо, є якісь недоречності, можливо, є, я все це вважаю, що чим складніше люди живуть, тим більше от така випльоскується кудись. Я говорила, кажу, 30 років прожили, забори такі були, і все, зараз десь межа не туди поїхала. Але все це тимчасове. Я думаю, що якщо ви такі гарні на почин, Що ви об'єднуєтесь, збираєтесь в першу чергу. Ви подивіться, як прекрасно, скільки в нас дітей, значить, Семенівці жить, значить, у нас є молодь. Хочеться привітати вас сьогоднішнім днем. В першу чергу з таким святом, як Трійця, Божої ласки, благословіння, захисту вам на многое літо. Хочеться привітати вас із відкриттям майданчика. Хочеться взагалі побажати кожному присутньому. Будьте живі, будьте здорові. Нехай здоровими будуть ваші сім'ї. Я дуже люблю пісню «Главнее всего погода в доме». Я хочу побажати вам кожному, щоб у вас сонячна була завжди тепла погода в ваших домівках. Завжди знаходьте спільну мову. З усім ми люди, ми з усім, з кожним ми можемо договоритися, домовитися, тільки треба говорити. Потенціал у вас величезний. Користуючись нагодою, я ще тут дивлюся, я думаю, що і ви мене підтримуєте. Серед нас є медики, Ірина Івановна, да? Святом її! Та чого ж ви підказуєте, я ж на неї подивилася. Ну що ж ви оце? Ольга Степанівна, яка стояла впродовж багатьох років на захисту ваших дітей. Ольга, що? Так що ж ти мені оце підказуєш і не даш? Лена, де ти? Моя ти хороша. Дитячий лікар. О, точно.
А Шинкарецький.
Уже ж очки. І Шинкарецький Саша. Значить, життя складається, я хочу сказати, скільки врятованих доль, скільки врятованих, це наші жителі, які з нами поруч живуть. Спасибі, особисто я говорю і від себе, і від усіх тих, кому доводилося з вами зустрічатися. Нехай ота чаша, ваша душевна чаша, бо знаєте як, інколи тільки ми забираємо, да? А для того, щоб вона була корисною, треба ще й поповнювати її, щоб вона наповнилась добром, добротою, теплом, здоров'ям від усіх вдячних людей. Спасибі вам за все, святом вас, дай вам Бог. Я так думаю, що люди побачать, і Семенівка, вона буде працювати за ініціативою цих прекрасних людей. Спасибі, Ніна Григорівна, за те, що все-таки, знаєте, бувших, я кажу, не буває ні лікарів, ні учителів, нікого. Так що спасибі вам велике, свято сьогодні. Тим, хто це починав, хто це робив, Світлані Миколаївні, прорабу Толі Бугаю.
Да. Толя, давай.
І тоді ж Винниченко Надії Єгорівні, моїй помічниці.
І Винниченко Надії Георгіївні. Ви не заперечуєте? Ні.
Повинні різати ті, що робили.
По-моєму, правильно, скажіть.
Толя, ти ж должен не різати, не ми.
Ладно.
Свята, він должен, хай мужик ріже, а ми постоїмо.
Ріж, мужчина хай.
Давай.
Нічого, ти ж на майданчик прийшов. Нічого страшного.
Добре.
І поводитись відмінно ми будемо віднині батькам своїм на радість, на славу Україні.
Прийміть від нас щирі подяки слова, всі спонсори щедрі і селищний наш голова. У щасті живіть та дружно працюйте, ви людям добро і надалі даруйте.
Батькам і сусідам ми дякуємо теж, що радості нашій немає і меж. Які ж ви хороші у нас молодці, бо руки серця у вас є золоті. Хай щастя панує у кожному домі, і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі всім Бог посилає на довгі роки.
І морозиво цим діткам. А молодці! Ми так гарно розказували віршики.
На нашу сцену.
Ось так, ось такий молодець.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут Завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати.
Тож запрошуємо до слова одну із найперших жителів вулиці Лермонтова, мою помічницю Зебениченко Надію Єгорівну.
Перший солдат нашої вулиці був нагайник Микола, який пішов в лави радянської армії 9 травня 87-го року. Перше весілля ми реєстрували Щербина Світлана та Орел Сергій 20 квітня 91-го року. В той час на вулиці не було дороги. Всі ми пам'ятаємо, як ходили в гумових чоботях до вулиці Спортивної, перевзувалися, застрявали в багнюці машини з будівельними матеріалами, ходили в сільгоспхімію, просили трактора, витягували машину.
Но ты мне улица родная и мне покой.
Молодці, браво! Тож, із святом вас, дорогі друзі. І так як у вас сьогодні подвійне свято, а яке свято буде без гарної дзвінкої пісні?
Весняні красі світлий день, над Полтавою пісня луна, ми з тобою на свято йдем, і квітує навколо весна, а пісня над містом лунає, і друзів на свято збирає. Квітує весна, чарує весна, замрійна щаслива пора. Квітує весна, чарує весна, замрійна щаслива пора. Лине музика, ніжні слова, на співочому полі розмай, з нами зночу раїна співа, про чудовий чарівний наш край, а пісня над містом лунає, і друзів на свято збирає. Квітує весна, чарує весна, замрійна щаслива пора. Квітує Весна, чарує весна, замрійна щаслива пора. Ми закохані разом іде, і квітує навколо весна, а пісня над містом лунає, і друзів на свято збирає. Квітує весна, чарує весна, замрійна щаслива пора. Квітує весна, чарує весна, замрійна щаслива пора. Квітує весна, чарує весна, замрійна щаслива пора. Загуляла чумакова жінка від неділі аж до понеділка. Чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає. Чумакова жінка гуляє, бо чумака дома немає. Гуляй, гуляй, моя чорноброва, поки голова моя здорова, а як голова моя схитнеться, то й твоя горя набереться. А як голова моя схитнеться, то й твоя горя набереться.
Корабель в пустині. В нього, бачиш, дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. О, підвівся, став на ноги, до бар'єра суне. Може, синку дульку дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як розвернеться, як плюне, бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?